Друзі, вітаю вас на каналі Запорізького центру розслідувань. З вами я, юридична радниця Аліна Родіна. В Запорізькій області почали будувати підземні школи, аби діти могли навчатися безпечно. Зараз це чи не найдорожчі закупівлі в Запорізькій області на сто двадцять, на сто сімдесят мільйонів гривень за кожну таку підземну школу. І, мабуть, єдині такі в області, адже інших дорогих об'єктів у нас в місті немає. В області мало грошей. Замовляє роботи на всі ці укриття, а також на відбудову двох зруйнованих будинків державне підприємство «Місцеві дороги Запорізької області». Саме так, це окремий підрозділ Запорізької обласної державної адміністрації, який до початку повномасштабного вторгнення замовляв ремонт доріг по всій області, що не мали державного значення. Ми подали декілька запитів до Д П «Місцеві дороги», щоб нам дали кошторис на укриття, тобто суми, яка була розрахована підрядником на його влаштування, аби дізнатися, скільки коштує бетон, акріл, фарба та інші будівельні матеріали. Публічною є вся задокументована інформація, що пов'язана з діяльністю органів державної влади та місцевого самоврядування. Таку інформацію може запитати будь-яка особа і вимагати доступу до неї. Кошторис – це документ. Щоб отримати без того інформацію, яка має бути опублікованою, ми двічі зверталися до Д П «Місцеві дороги». І першого разу нам відмовили. Вперше нам відповіли, що завантаження кошторису не передбачене чинним законодавством. Та чи є це таким? Відповідно до закону України про публічні закупівлі, замовник дійсно може не вимагати підвантаження кошторису до тендерної документації. Однак у будь-якому випадку в закупівлі має бути підтвердження встановленої договірної ціни. Тобто кошторис може не вимагатись, а у разі його відсутності і не надаватись, бо його об'єктивно немає. Однак нам нічого й не було надано замість кошторису задля підтвердження встановлення договірної ціни. Але найбільш зворушливим моментом стала відповідь Д П «Місцеві дороги», що громадські організації не входять до переліку органів, уповноважених здійснювати контроль у сфері публічних закупівель. Ймовірно, біль і відчай виник в очах виконавця, який відписував нам цю відповідь, і вже не знав, які аргументи навести, щоб не надавати нам той кошторис. За чинним законодавством громадський контроль забезпечується через вільний доступ до всієї інформації щодо закупівель, яка має бути оприлюдненою.
Залучення громадськості до контролю у сфері публічних закупівель здійснюється на підставі закону про громадські об'єднання, про звернення громадян, про доступ до публічної інформації, про інформацію та про відкритість використання публічних коштів. Отже, посилання Д П «Місцеві дороги» про те, що громадські об'єднання не входять до переліку органів, уповноважених здійснювати контроль у сфері публічних закупівель, є таким, що суперечить законодавству. При другій спробі отримати інформацію за запитом ми допомогли Д П «Місцеві дороги» звернути увагу на вищевказані закони. Але й удруге ми отримали лише частину відповідей на наші питання. Але, як то кажуть, якщо ви вірите в Бога, то Бог любить Троїцю. І ми втретє звернулися до Д П «Місцеві дороги», щоб отримати повноцінні, обширні відповіді на наші питання. Тож чекаємо. Це важливо, бо це наші з вами гроші. Важливо, тому що ціни на будматеріали в цих секретних кошторисах можуть бути завищені. І по цих цінах замість шести укриттів могли б збудувати сім. Тож залишайтесь з нами і слідкуйте за прозорістю влади в місті Запоріжжя.